От якраз людина теж приходила по цих питаннях.
Какая? Оце?
Ну, оце ж тільки що було, да.
Да вы что, и что она просила?
Ну як? Щоб навели порядок з собаками, вона теж так само за притулок і все інше.
А, а.
Так, значить, давайте так. Є у нас заступник перший, він цим питанням вже займається. Значить, ми зараз підписали угоду про співпрацю із волонтерською цією міжнародною організацією, яка займається стерилізацією за європейськими нормами.
Вот по этому адресу, да?
Да.
Мгм.
Поэтому, ну, по той стороні.
Не, там с той стороны переверніть.
Там адреса.
Я не знаю, як саме називається та організація. Ми з нею, от вона вже співпрацює.
А кто подписывал? Не Гамола приходила?
Ні. Я не пам'ятаю, хто підходить. Діло в тому, що ця організація вже працює в Славуті.
А сейчас сказали в Ровно. Вот эта организация.
Значить, ця організація працює. Ми в Славуті займалися теж собаками в свій час.
Чотири лапи австрійська, напевно.
Мабуть. Значить, ми з ними займалися по Славуті ж ми ж теж допомагали цим, скажімо, дівчатам, які займаються, Наташа там і Тамара, от вони ці.
Мгм.
І ми допомагали їм саме, скажімо, з цими всіма питаннями. Значить, їздили ми до них кілька разів, намагалися упросити їх хоча б на кілька днів приїхати сюди до нас, але вони не змогли.
Мгм.
Зараз вони в Рівному, але ми домовились таким чином. Як тільки в них буде якесь вікно, вони там на Хорватію мали їхати, то ніби там поки що не було запиту, що вони до нас позачергово приїдуть. Ми тут домовилися, вже дівчата готові, там Олена Хоменко домовилася із готелем, що їх там поселять, і за харчування ми домовилися все. Тобто ці всі питання вирішені. Тільки єдине питання, що це як їх сюди, скажімо, позачергово завзяти, тому що ви знаєте, це на протязі 2 років вони тільки приїдуть. На жаль, попередні керівники навіть не підписали угоду. Понимаєте, за що мова?
Ага.
От то я першим, що я тільки прийшов перший день, я зразу потребував, щоб принесли мені цю угоду, я її підписав, бо там ще процедура, ми тільки от недавно тільки віддали, виявилося, що там, ну, я трошки не мав досвіду, як правильно це все робити, бо там пішли по службах і так далі. Значить, це вже підписано і передано. Значить, з ними домовлено. Можливо, буде такий варіант, що вони зможуть раніше до нас приїхати пізно осінню, якщо ми вирішимо питання із утепленим боксом, для того, щоб вони могли там, ну, скажімо, робити цю стерилізацію.
Вот, приміщенням, да.
Ще одне питання. Якщо у вас є такі люди, можливо, у вас є ветеринар, який би ми сам займався цими питаннями.
Є ветеринар.
То є, да?
Давайте тоді будемо обговорювати це питання. Значить, давайте так.
Ми будемо в вівторок на 4-ту годину, значить, проведемо круглий стіл по благодійності. Тому вашого представника, я так розумію, у вас група людей, які цим займаються, да?
Да, то ми будемо.
Та один чоловік, щоб від вас був, щоб, ну, не прийшло такі, знаєте, що це не вийшло, що дуже багато людей, кожен своїми думками, все інше.
Угу.
Ми будемо ставити основне питання, це буде, як нам упорядкувати цю благодійність. Тому що у нас дуже багато таких, ну, скажімо, людей, які цим займаються, в тому числі і по собаках, да? Скажімо, по тваринах. А якоїсь координації нема, по-перше. По-друге, є от між цими людьми, які самовіддано цим займаються, є люди, які зловживають цими речами. Ну, що казати, да?
Да.
От. І нам треба це все якось упорядкувати. То ми хочемо зробити так, щоб це був єдиний координаційний центр. Не виконком, а саме з громадських організацій, да? Де будуть, скажімо, оці всі речі, ми якось упорядкуємо таким чином, щоб це було гласно, щоб це було чітко видно, що прийшло, куди пішло і що там, отакі речі.
Да. Обязательно.
Тому я пропоную, давайте таким чином будемо працювати. Тепер
Та підожди, вівторок на четверту годину, а де?
в міській раді в мене в кабінеті буде. Значить, зараз, так,
В четвер.
Вівторок.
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 Наступний
На четверту годину.
Да,
вівторок.
Нам наступний,
наступний вівторок, да. Значить, по цьому питанню перший заступник займається, Петро Павлович. Я б радив вам до нього звернутися, не записали.
Фамилия как у него?
Скиба Петро Павлович. Він вже обслідував ці всі речі. Звісно, у нас жахливий стан того притулку, який є. Порівняно з Славутою, це небо земля. Хоча в Славуті ми теж критикували і там допомагали, ну, намагалися навести порядок, але там набагато кращі умови, ніж у нас. Значить, там я знаю, що там питання не виділена земля толком, там не вирішено всі ці питання. Взагалі-то є ще такі задумки, я знаю, що досвід такий є, що якщо це береться громадська організація, пишеться, скажімо, проект, програма, скажімо, по цих всіх речах, і тоді можна на грантових умовах там, відповідно, залучати благодійні фонди і, ну, скажімо, навести порядок з цим в місті. Ну, тобто це дуже важливо, ну, скажімо, така нам проблема запущена. ЖКО нам доповідають кожен раз, що вони 20-30 собак виловили, але де ті собаки діваються і де хто ловив.
Все уничтожают. И еще, это, ну, мы, наверное, будем знать, сколько там денег выделяется. Вот мы сейчас посмотрели, 129 на год. Мы в шоке. Куда эти деньги ушли?
На той цей, да?
На
Ну.
Ой,
14 рік в програмі
Ну, згідно програми благоустрою,
куда эти
благоустрою.
129 тисяч в цьому році виділяється.
Да, там
І вже минуло 6
деньги?
я от саме з цими питаннями розбираюсь, чесно говоря,
місяців.
Это ужас.
тільки місяць на цій посаді, ще не, ну, скажімо, я менше місяця. А цей, куди не вліземо, це комплексі будемо рішати.
Так это же
Ми проведемо цей круглий стіл. Після того ми, мабуть, по собаках окремо зберемо цих, скажімо, зацікавлених осіб.
Угу. Угу.
Є в нас садики, є школи, де залишаються, скажімо, відходи, продукти харчування.
Не, не
Але ж ми не можемо зобов'язати їх віддавати.
Я розумію, я можу зобов'язати.
Не.